Працюю. Запалила собі свічечку для атмосфери і просуваю свій неончик. Ось. Наскільки вже в мене продвинулося, руки його <laughs> прямо кортять в'язати, в'язала б не зупиняючи, але є другі процеси ще в мене, то потрібно якось раціонально використовувати. Дякую за коментар. Мені підписниця написала, що а якщо зробити мій джемпер фуксія, светр, основним і швидше дов'яжеться, то я так і зробила. Ну, до цього ж теж руки дуже мені чухаються, то цей, поки не прийшов запол, ви знаєте, дівчатка, то цей светр чи джемпер, цей процес мій неончик, я тут залишила на роботі і в'яжу тут його тільки тут. А налягаю дома на фуксію. Ну, я обов'язково вам дома покажу, що в мене там вже виходить. Доходжу донизу, вже вив'язала 100-грамовий моток, мені вистачило його. Під'єднаю сьогодні другий, трішки пов'яжу і буду вив'язувати резиночку, і залишаться мені рукава. Ну, це я вам все обов'язково покажу, як буду вдома. Ось так от. Ну, ви знаєте, це в мене тут два процеси на роботі. Сьогодні почала один ще, а чого зараз вам розкажу. Цей процес теж потребує уваги, не зосередження в тому, що один ряд ми пров'язуємо просто лицева два виворітне, а другий ряд знімаємо одну петлю лицеву не пров'язану. І коли до мене приходять подруги, то я в розмові за кавою, буває, плутаю ряди. То я вирішила такий собі зробити процес, який Ну, в'язати не дуже приділяючи йому уваги, можна й говорити. І я зараз покажу вам, почала процес. Тільки-тільки тут сьогодні намотала моточок ниток із свого букле в дві ниточки. Взяла гачечок, який це в мене? 4,5. Дуже мені подобаються ці гачки. Раніше й не в'язала гачком, а як з'явилися в мене такі класні кловери, то хочеться тепер в'язати гачком. Я мучилася, що мені з цієї букляшки робити. Тепер вирішила, зв'яжу собі якусь таку, ще не знаю що, бо тільки почала приблизно так. Вже я маю уявлення, ну тут поки що нема чого показувати. Як буде щось більше, то тоді вже більш детальніше в якомусь виробі я розкажу і покажу про свою задумку, що я хочу отримати від цього процесу. Оце такі, дівчатка, мої в'язальні справи поки що. Ось так от. Просуваю зараз <laughs> цей, бо поки сама прийдуть дівчата, обіцяли прийти пить каву, то буду тоді колупати це. Ну, мені потрібно тут дов'язати один ряд, щоб мені тоді вже тут буде зручніше в'язати, вже як воно зв'язані, ці просто в арочку попадай і все. Бо ще я ніяк не дов'язала, я тільки набрала повітряний ланцюжок оцей, і ще я не дов'язала першого ряду навіть. Оце такі мої просування. Якось швидко мені утром так зранку захотілося пов'язати гачком. Думаю, поки вже в мене ця пряжа стоятиме, бобіна, букле, я її змотала в дві ниточки і пробую в'язати. Щось буде, якась накидка чи кофтинка, чи типу вітровки на спортивний костюм. У мене кольору какао є спортивний костюм весняний, то, в принципі, воно майже в одній гамі буде. Я думаю, буде нормально. Ось так от. На весну така обновочка. Так, зараз в'яжу свій неончик. Кохана, я працею зморена, хоч на хвилиноньку в гай. Готуємось до академконцерту, дівчатка. І він почав грати, і говорю, да я заспіваю, ми ще вам почнемо спочатку заграємо. Щас я... Давай ще раз повторимо нашим дівчаткам. Слухайте, не судіть нас строго, ми тренуємося, я не співачка, син тренується, завтра в нього академконцерт, то я підтримую синочка як можу. Почнемо. Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай, коханая працею зморена, хоч на хвилиноньку в гай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиноньку в гай. Сядем з тобою удвох під калиною, і між панами я пан. Тара-та-та-та, да сизою хвилею стелиться в полі туман. Ти не співав цю пісню, ви тільки мелодію учите.
Угу.
Да? А мама знає. <laughs> Добре. Передихни, я щас дозніму і будемо далі тренуватися. А я тут, дівчатка, в'яжу той процес, що показувала вам на роботі. Мені прийшлося його розпустити, бо дуже багато бере ниток воно. Я в'язала. Де тут мій клубочок? Зараз, оп, знімаю з руки, вибачайте. Просто такий букляшик у дві ниточки, але дуже багато пішло пряжі, і я вирішила, що так діло не піде, хоча в мене і багатенько тут її, ось така бобіна, то я вирішила, що доміксую оцей свій, ну, тут акрил з чимсь, не знаю. Ниточка буде мені цього акрилу і ниточка оцієї бобінного букляшику тоненького. І в'яжу, бо я не могла його з ним подружитися в спицях. Все мені то те, то те, воно ще тут виходить так, що тут ниточка йде тоненька, отак, тоненька, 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 а далі йде потовщення отаке із букляшику. То я чогось складала в дві нитки, бо виходило, що тут де одна нитка, стовпчики оці виходили негарні. А коли воно в дві ниточки, то більш-менш так нічого воно виглядає. Вирішила зв'язати собі Не знаю, якийсь плечовий виріб. Чи це буде жилетка, чи це буде куртка, ну, щось таке. Ну, без капюшона, мабуть. Бо ниток, мабуть, не вистачить, бо знаю, що гачок бере багато. От така, в мене костюмчик є такий весняний, то накидати на костюмчик. Ще не знаю, що, в'яжу поки що такий прямокутник, а далі буду думати, що захотілося мені якось такого перепочинку. Вже сьогодні я пов'язала свою фуксію, і вже це в мене зараз скільки? 8:20 вечора, то займаємося з синочком, повторюємо, і я в'яжу. Так? Готовий вже завтра?
Угу.
До завтра. Давай ще трошки поспіваємо, пограй нам. Як мені подобається, граєш, мені і в'яжеться гарно. Це для вас, дівчатка. Наша українська пісня. Своє українське, близьке до душі, до серця. Так. Молодець, вже краще. Ти не хвилювався, да? То мама з телефоном, ти ж не хвилюйся. Нормально, і знімаєшся ти з задоволенням, і сам просто, щоб тебе знімали, так?
Угу.
Ніхто тебе не примушує. <laughs> Ні. Ну от, молодець. Давай пакуй гітару, а мама буде в'язати. Вже можеш займатися своїми справами. Що ти будеш зараз робити?
Повторювати.
Повторювати. Портфель треба скласти. Ну, не портфель, ми в школу зараз не ходимо, бо он такий безлад у нас на столі. Треба розібратися з книжками. Деякі, які на завтра не потрібні, складаєш сюди, на своє місце, а те, що на завтра, складаєш на завтрашній урок. От такі наші завдання. Все, працюємо. З вами ми не прощаємося ще до наступних включень. Ще раз вітаю, дівчатка, таке включення на столі. Хочу відповісти, мене просили розповісти детальніше про оцей свій жилет, який я в'язала. Ну, хочу сказати, що тут такого складного нема нічого, маючи такі елементарні навики в'язання. Тут йде тільки лицева гладь і накиди, і все. І вміння закрити кінець звичайним способом, закрити петлі. Я ось так схематично зобразила його. Це мене питали, не хочу зараз шукати коментар, хто питав, ну, думаю, без різниці. Розповім, як в'язала. Оце такий в мене тут Малюночок. Так, я набрала на спиці номер 5, набрала 59 петель. Ось у мене тут зображено. Далі я їх розділила. Отак, почнемо звідси. Ось. Оце в мене отут, це планочку я вже дов'язувала. Ми дивимося на оцей кружочок. Набрала, пров'язала я раз, два, три, 4, 5, 6. Ну, після наборного краю в мене отаких 5 вийшло, а з наборним краєм 6 хвильок таких. Ну, ви дивитеся самі, що хочете, щоб вам було як стоїчкою, то ви в'язуєте вищий. Я хотіла, щоб просто воно так по кругу лягло, я вив'язала таких, ну, мабуть, тут рядів, не знаю, будете в'язати, як у платочній, можливо, 10, ну, на свій розсуд, дівчатка. Я розказую вам елементарно по-простому, бо буває так, здається, що немає тут нічого складного, але коли питаю дівчатка, то думаєш, розповім отак примітивно, якби я вчила людину в'язати, яка зовсім не вміє в'язати. Набрали 59 петель, пров'язали от таких 5-6 хвильок, щоб у вас вийшло. Це в мене тут йде платочна в'язка хусткова. Далі ми набираємо, розподіляємо на реглан. Так, тут я відберу 10 петель, я пров'язала. Зараз я візьму маркерочок. 10 петель я пров'язала. На спицях номер 5 вішаю тут маркер отакий. 10 петель, почепила маркер. Далі залишаю одну петлю. Це в мене буде тут лінія реглану, яка буде розграничувати мені мій рукав. Так, оце я відмітила тут 10 петель пілочки я пров'язала. Ось одна в мене петля регланна, оце вона. Я для зручності так роз'єдную, щоб було просто. Далі ставлю ще одну, щоб ви бачили, де робити вам прибавки. Ще раз нагадую, 10, поставили маркер, одна лицева, далі ставимо маркер, далі в мене йде 10 петель рукава, ну, розложувати не буду. Далі ставлю я маркер, так само там далі. Знову йде одна лицева петля і знову ставлю там маркер. От розграничили ми, рукав уже в нас від'єднаний. Далі по спинці дивимося. Залишаю я 15 петель на спинку.
Знову ставлю маркер, лицева петля регланна і маркер. Далі 10 петель рукава, маркер, лицева петля регланна, маркер і 10 петель вже оцієї пілочки. Це вже ми так вийшли до цього. Оце ми так роз'єднали і далі я в'яжу. Це в мене примітивно, без ростка, просто-просто зв'язаний такий мій джемперок. Я вив'язую регланну лінію, міряю, яка вам потрібна. Є вона й 19 сантиметрів, є й 20, і 25, в залежності від товщини метражу пряжі, яким ви в'яжете, в залежності від того, чи ви хочете виріб, щоб була свобода облягання, чи оверсайз, чи по тілу було. Я, наприклад, в своєму джемпері зв'язала регланна лінія тут у мене. Зараз ми поміряємо. 25 петель у мене. Я хотіла, щоб вона була понижена, така лінія реглану. І оце я в'яжу, додаючи в кожному, мається на увазі, в лицевому ряді я роблю накид. Оце пров'язала 10 петель, накид, регланна лінія лицева, накид і в'яжу далі так біля кожної регланної лінії я роблю прибавлення з обох сторін по накиду в кожному другому ряду. Перший ряд я пров'язую з накидом, другий ряд я пров'язую, пров'язуючи це накиди і так далі. В кожному я зробила в кожному, бо мені так, подобається, щоб воно не по тілу було. В кожному другому ряду, чи як сказати, зворотно-поворотними рядами, то я його так називаю, що ряд я роблю прибавки, а другий ряд я пров'язую. Можливо, це в кожному, можливо, це в другому, хто як називає. Я ще раз скажу, що в'яжу я так. Накид пров'язала, другий ряд пров'язала ці накиди. Далі знову, ось ви бачите, ось у мене оцей ряд з накидами, цей ряд без накидів, цей ряд з накидами. І пров'язую так до кінця. Далі я розділяю його, роблю підріз, скажімо так, можете, якщо у вас ширини рукава вам вистачає, я собі робила тут широкий, то ви не робите прибавок. Можна просто отак у вас воно буде, такий рукавчик, і все, від'єднали і в'яжете далі тіло виробу або рукавчик. То, як я по-різному, буває, вив'язую, скільки в мене моточка вистачає по тілу, а далі прив'язую нові ниточки, вив'язую рукава, бо в'яжу регланом зверху, щоб нам було видно, скільки нам потрібно пряжі. То зазвичай я вив'язую рукава, якщо це джемпер чи светр, а потім уже основне полотно. Тут я зробила так, я робила тут підрізи, я додала тут по 10 петель. Пряжа в мене товстенька, ось такий твід і зміксований з Alize Lana Gold 802 ниточки. То в мене й вийшло багато таких прибавок, бо я ж говорю, що я його збиралася носити на теплий костюм. На спицях номер 5 я пров'язала комірець, на спицях номер 6 основне полотно я в'язала. Ви не прив'язуєтесь до моїх розмірів, бо ниточка всіх різна буває. Ну, якщо зв'яжете з твіду, то беріть спиці більші, бо полотно тут розпушується, то треба, щоб твід дихав. І вовна, якщо, наприклад, северяночки будете в'язати, то теж трішки більшими спицями в'яжіть. Оце набрала я 10 петель підрізів і в'яжу далі зворотно-поворотніми рядами до заданої мені довжини, яка мені потрібна у цьому виробі. Далі внизу я пров'язую теж таких 5 рядочків хусткою, 5 таких хвильок. І все. Рукавчик вив'язуєте зразу або потім, отут так само. Ну, коли почнете в'язати, тут нема нічого такого складного. Потім, коли вже все було зв'язано, я добрала тут, підняла петлі і зв'язала ще ось таких теж 5 хвильок планочки. Планочка в мене не застібається, просто так. Можна зробити тут дірочки на петельки і як вам подобається. У мене такий <laughs> мій жилет, який буде кардиганом. Ростка не вив'язувала, мені нормально воно і так сидить. Я одягала його зверху капюшон від худі, то нормально воно виглядало. Оце і все. Це так я вам схематично розказала, розповіла. Ви можете знайти, є безліч майстер-класів по вив'язуванні реглану зверху. Простий класичний реглан зверху, там, можливо, не так примітивно все розказано. Ну, попросили розказати, я розповіла так, як умію. <laughs> Навчати в'язати не беруся, розказую, як в'яжу. Та й все. Оце, що просили розповісти по цьому, дівчатка, жилету. Можете в'язати з будь-якої пряжі, підбирайте по метражу, щоб воно було тепліше. Я б, наприклад, в'язала б з Alize Lana Gold класичної, тієї, що 240, здається, там, ну, що товща пряжа. Буде гарно виходити. Можна і мохер додати, ну, як захочете, щоб таке більш благородніше полотно було.
Оце так вам розказала, дівчатка. Далі хочу вам прочитати коментар, мені прийшов. Я сьогодні викинула на хобохо, пише моя глядачка. Вже почала в'язати клин, а по відчуттях, як з дарничанки в'яжу, вона аж дряпалася. Я з однотонної в'язала колір молочний, тобто натуральний, то так гарно вийшли, наче фабричні. А те кольорове справжнє гета. Ще й оті штурпаки синтетичні постійно вилазять, як з мішку. Зараз дочитаємо. З-під цукру. Тепер зрозуміла, чому однотонна бохо коштує на 35 дорожче, а ця на 30%, а це на 30%, то там краща якість. А кольорову я підпалила, то вона вся аж зашкорубла, то пішла і викинула. Що хочу сказати по цьому коментарю. Знак бохо я ще не в'язала. Пряжа в мене є, один моточок я купила, другий подарований мені. Ну, тактильно вона м'якенька, не знаю, дівчатка, можливо, от як у мене був досвід з Артісаном, що мені він червоний, ну зовсім не зайшов, я така була розчарована тим, що він полиняв, ну це таке, що полиняв. А те, що він зовсім не розпушився, коли в'язала я з молочного і шапку, і шкарпетки трішки додавала, то наскільки розпушилося, стало м'якеньке, дійсно, як Alize Superwash, яка мені на даний час йде сама краща пряжа шкарпеткова. То це таке спірне питання, не можу я вам нічим відповісти на це питання, бо не пробувала. Зв'яжу колись, <laughs> протестую і буду мати свою думку. А вас хочу спитатися, дівчатка, може хто знає, в'язав, має досвід в'язання з пряжі на кобуху, то поділіться, будь ласка, своїм досвідом з нами в коментарях, бо глядачці, мабуть, цікаво і хоче вона дізнатися, як у вас з цим питанням. Ще раз хочу сказати, що не в'язала, але вже своїм досвідом бачу, що все залежить від кольору. Мені здається, від барвників, від обробки пряжі в процесі фарбування і виробництва, то від цього багато залежить. От такий не дуже інформативний моя вам відповідь. Прошу дівчаток-глядачів і блогерів порекомендувати, не порекомендувати, а поділитися своїм досвідом в'язання з пряжі на кобохо, якщо у вас він є такий. Так, дівчатка, далі вив'язую вже другий моточок пряжі оцієї, це є про свій неончик. Уже у мене ось таке полотно, не знаю, сантиметрів 25 вже. Просуваю, хочеться мені його в'язати і в'язати, так мені воно гарно йде. Прямо руки тягнуться до нього, але прочитала коментар моєї глядачки. Зараз знайдемо ми цей коментар. Дякую вам, що ви, дівчатка, пишете. Це надихає. Це дорого стоїть таке, ці, <laughs> як скажем, ваші коментарі надихають і, ну, хочеться в'язати, знаходити час, хочеться виходити з вами на зв'язок. Ну, виходить <laughs> поки що, як виходить. Так, оце моє таке в'язання. Далі, чого не дуже я просуваю, бо почитала такий коментар, і мені подобається фуксія. А якщо зробити його основним процесом, то можна вже навесні носити і отримувати задоволення. Це мається на увазі про мій джемпер з фуксії. Мені навіть не віриться, що на наступному тижні вже весна, а ми самі собі зробимо свято 8 березня, нам нічий дозвіл не потрібен. Так, це я до того в минулому відео чи позаминулому, що говорила за 8 березня, що там його відміняють чи ні, ну, вирішувати нам. Я думаю, що в нас він залишився якось так уже роками, то будемо святкувати, хто коли захоче. <laughs> Це наше право. Так, на цьому я процес цей відкладаю і з усієї сили в'язала на цьому тижні свій оцей процес фуксію. Дов'язала я 100-грамовий моточок, ось у мене що вже залишилося. Просуваю, вже така у мене воно, <laughs> дівчатка, як кишка, вже нібито з іншої пряжі, так вже би, казалось би, вистачить, бо буде туніка. Оце такі у мене регланні лінії довгезні. Знаю, бо твід підсідає, підскакує. Я хотіла трішки спущену лінію плеча зробити тут. Вже у мене від підрізів пров'язано отака відстань, сантиметрів, мабуть, 20-22. Вже потрібно тут мені переходити на резиночку і все. Оце такі, дівчатка, в'язальні мої плани. В'яжу по можливості, хочу якнайшвидше весь свій такий в'язальний час присвятити цьому виробу. Резинку планую, мабуть, з розрізами, таку широку резинку, і далі не знаю, як мені зробити. Мені б хотілося в ідеалі його випрати, цей твід, а щоб мені оця пройма стала по розмірах, збіглася, а тоді вже набирати з неї петлі на рукав. Я так, по крайній мірі, робила, щоб воно було. Як у минулому джемпері своєму в'язала, то я спеціально прала без рукава, щоб збіглася пройма, щоб я знала, скільки набирати петельок. Ну, а з другої сторони, думаю, що а якщо воно так збіжиться, і я тоді на малу оцю На малу цю пройму наберу рукав, та воно ще збіжиться. Ну, дівчатка, не знаю. Бо був у мене досвід в'язання з рожевого твіду, дочка носила таким способом, майже таким, ну тільки плече не спущене було, я в'язала. То спочатку я випрала, а тоді вже дов'язала рукав. Ну, вона його благополучно зваляла в машині пральній за двічі, то я й не знаю, чи їй тиснуло в руку, чи не тиснуло. Якось ми ці деталі не обговорили. Ну, оце такий, дівчатка, мій процес на даний час. В'яжу, займаюся. На цьому буду прощатися з вами в сьогоднішньому відео. До побачення, до скорих та нових зустрічей!